Так, цей лот у нас є першого сорту, мікс. Тут у нас такі уги. Гарні такі, так. Теплі. Кросівки 38-го. Такі адідаси. Є утеплені. Це теж такі просто 38-го. Ну, теж такі добротні, гарні, утеплені. Такі дівчачі розові, гарні, гламурні, 30 розмір. Теж утеплені. Такі чобітки теж 30 розмір. Утеплені. Ой, які це гарні. Такі розові з такими ніжними квіточками. 28 розмір. В хорошому стані. Такі теплі, гарні. Такі теж черевички гарні. New Look. Це 41 розмір. Такі от великі достатньо. Але вони теж теплі, гарні, утеплені. Нагадую, що це є сорт 1-й. У лоті є 20 кілограм. Ціна 2,9 євро. Оце такі ботильйони утеплені такі, це 41 розміру. О, це тут такі шкіряні чоботи. Нагадую, кому подобаються лоти, пишете нашим менеджерам і замовляєте. Це є перший сорт, 20 кілограм, 2,9 євро. Це тут такі, о, це дуже така фірма. Дуже гарна, добротна шкіра. Це от фірма Mustang. Такі шкіряні чоботи. Бачите? Мустанг. Дуже гарні, коричневі, дуже гарна шкіра. Ось такі чобітки от, дитячі, 27-й. І замовляйте, кому подобається, пишіть менеджеру і замовляйте. Такі чобітки. Такі уги. Зима художнє мистецтво. Але гарні, теплі уги. Тепленькі тапочки уги. Ось такі чобітки теплі. 34 розмір. В хорошому стані.
О, такі уги шльопи. Шльопки уги. Тепло всередині. Тож, замовляйте, кому подобається лот, цей чи якийсь інший, який ви бачили, замовляєте 39 розмір чобітки, пишете нашим менеджерам і замовляєте. Це є в даний момент перший сорт. О, ми тут бачимо такі теж черевики. Уги. Це від Уги. Дуже гарні. Це розмір, напевно, 39-й. Дуже в хорошому стані. Це є сорт перший, 20 кг. Ціна 2,9 євро. Бачимо такі теж черевики шкіряні втеплені 40-го розміру. У хорошому стані. Перший сорт, але доволі хороше взуття. Такі кросівки. Знову шльопки уги. Теж уги. Кому сподобався лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Це є перший сорт, 2,9 євро. 20 кілограм.